Синоптичний усім привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами дякуємо жовтню і вже зазираємо у найпохмуріший місяць року. Ну, за статистикою, це місяць із найбільшою кількістю хмарних днів – листопад. Але листопад, схоже, вирішив трохи підправити свій імідж і показатися з кращого боку. І насправді ще раз це доводить, що немає поганих місяців, немає ідеально хороших місяців, кожен місяць містить в собі щось хороше обов'язково. Так буде і з листопадом. І про погоду найближчої доби на, власне, перше листопада ми ще, звичайно, поговоримо. А поки що така суховата інформація, але дуже важлива і цікава. Це коротка кліматична характеристика листопада, яким він зазвичай буває в Україні. Отже, середня місячна температура листопада, температура повітря, зрозуміло, становить нуль цілих чотири градуси тепла. А на Закарпатті та у південній частині України плюс п'ять, плюс дев'ять. Це, підкреслюю, середня місячна температура. Абсолютний мінімум температури для листопада, тобто за увесь період спостережень, шістнадцять двадцять чотири градуси морозу. У північній частині, на Львівщині, у Дніпропетровській області, на Запоріжжі, Донеччині, Луганщині, тобто ну, практично майже скрізь на сході, на Вінниччині і також в гірських районах двадцять п'ять тридцять один градус. У Криму та на Одещині абсолютний мінімум становить е, такий лагідніший мороз, я б сказала, вісім тринадцять градусів. Абсолютний максимум листопада сімнадцять двадцять п'ять градусів тепла. Є про що мріяти. Е, У Чернівецькій області, на Закарпатті, у центральних областях, на Миколаївщині, Одещині та в Криму двадцять шість, майже тридцять градусів вище нуля. Ну і зрозуміло, що листопад – це такий перехід від такого теплішого періоду до холоднішого, від літа, поступово осені і, власне, вже до зими, тому що в листопаді, ну, дуже часто бувають такі зимові прояви. <clears throat> Ну і, власне, ось цей період розпочинається ну, після такого стійкого, впевненого переходу середньої добової температури через плюс п'ять градусів у бік, очевидно, її зниження. Це, як правило, перша декада листопада, а на північному сході та в Карпатах наприкінці жовтня це ще відбувається. Середня місячна кількість опадів для листопада за статистикою тридцять п'ять шістдесят три міліметри, у Карпатах, горах Криму та на Закарпатті сімдесят сто вісім міліметрів, на Високогір'ї до ста тридцяти п'яти міліметрів, а на Луганщині, Дніпропетровщині, Прикарпатті та півдні України місцями двадцять дев'ять тридцять чотири. Я хочу зазначити, що ці всі дані, всі ці цифри – це інформація Українського гідрометцентру, це все офіційно, серйозно. І ще раз підкреслюю, що листопад має середню місячну температуру повітря за статистикою нуль цілих чотири градуси тепла, за інформацією Українського гідрометцентру за багаторічними спостереженнями.
Ми йдемо далі і говоримо про поведінку магнітного поля Землі. Завтра спостерігатимуться невеликі коливання, але нічого такого особливого, загрозливого, тому сильних магнітних бурь не передбачається. І ми от, власне, переходимо до прогнозу погоди на перше листопада. Ще й так співпадає, що це буде субота та неділя, перші дні листопада. Для багатьох українців це вихідні, не для всіх, звичайно, але для багатьох. Тому, звичайно, важливо перед, можливо, холодяками зимовими насолодитися ще свіжим і досить теплим повітрям. Ну, не буду довго тримати інтригу, так би мовити, розпочинаємо. Завтра, першого листопада, у західних областях України опадів не передбачається, тумани, звичайно, ймовірні. Максимальна температура повітря плюс десять, плюс чотирнадцять градусів, а на Закарпатті може бути навіть і до плюс сімнадцяти. Тобто тепло, затишно, приємно, красиво. На півночі України також е, такий несиноптичний термін «красива погода», адже максимальна температура повітря плюс десять, плюс чотирнадцять градусів, е, опадів не передбачається, сонячні прояснення. Словом, відкладайте усі справи. Тим більше, що в багатьох помешканнях ще досить холодно. Ну, наприклад, у нас ще не, не вімкнули опалення, тому на вулиці значно тепліше, ну, за відчуттями принаймні. Ну і на сході України без опадів, плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, антициклональний характер погоди. У центральній частині України також переважатиме суха погода, лише з туманами, десять-чотирнадцять градусів тепла очікується у центральних областях. У південній частині буде, ну, звичайно ж, тепліше, плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів, в Криму, можливо, до плюс сімнадцяти. Ну, така погода ось передбачається загалом в Україні. Київ, столиця. У суботу дуже рекомендую всім піти в парк, поїхати в ліс, відвідати друзів, родичів, словом, побільше побути на свіжому повітрі і з хорошими і приємними вам людьми. Адже опадів у столиці не передбачається. Максимальна температура повітря близько, ну, десь десяти, одинадцяти до дванадцяти градусів. Ну і ще хочу сказати, що у неділю погода також суттєво не зміниться. другого листопада е, очікується скрізь в Україні, у більшості областей, е, така от суха, приємна, комфортна погода. Е, винятки, як завжди, винятки бувають. Е, на найближчої ночі і завтра вранці на північному сході та сході є ймовірність невеликих дощів, але вони в неділю також і там припиняться. Е, ну, ось така найближча, досить комфортна е, синоптична листопадова ситуація. Як я вже казала, листопад – це місяць із найбільшою кількістю хмарних днів, але, як ви бачите, ніколи не треба е, жити стереотипами, завжди треба спостерігати за живою погодою, е, оновлювати прогнози погоди, що, сподіваюся, звичайно ж, ми з вами разом, як завжди, будемо це робити на каналі Еспресо.